А це що?
Розпаковка від баби Олі.
Це що?
Не знаю, ти ж розпаковку робиш.
Це? А, помада. Я думала, що розпаковка пішли пахучі. Пішли в капці.
А!
Тут у них, бачиш, усе на замках, не треба мішки ці кидати.
Ну нащо кидать?
А, то мало ми щось ключик. О, диви.
Це який розмір?
Це, мабуть, дев'ятий.
Покажи їх. Так я не бачу, постав їх на стіл.
сорок сорок один.
А що сорок сорок один?
Ну, ти, може, мужикам наказала. А це
Ні. сорок сорок один? О, чітко.
тридцять вісім тридцять дев'ять. Ось от твої лапки.
То твої. То твої.
тридцять вісім тридцять дев'ять.
Так вони мало мірять, а ну поміряй.
Чекай.
Ну це я вже поміряла, на, на пол уже не кладу. Це мені добрі.
Так. О, а це кому? Це, мабуть, шостий або сьомий. тридцять вісім тридцять дев'ять.
Ну то давай, міряй.
Слухай, такі маленькі.
Ну, це тридцять дев'ятка, це, мабуть, сімка.
Та вже ти одний спорт, та ні, такі самі.
Ні, я поміряла, то мені добрі. Ні, це сорок сорок один, а ну поміряй один тапок. Такі непогані, диви. Ну, а ну запхай гарно.
Ну.
Удобні?
Ну да.
Ну і все, давай далі. У нас з тобою вже є по одному тапку.
Нема гостям куди в що ходити.
Мені гості що таке? Хай ходять босі.
Так, і ще одні лапки. А чи це середні ми мужикам середні?
Я собі взяла? Ні, я взяла собі дві пари.
Так як вони дешеві.
То що ж дешеві, то таких ти не купиш.
О, ну так. Це китайщина?
Мені, да, мені понравилося, собі взяла ходити. Одні на дворі, одні в хаті.
Да, красивий.
Це який розмір?
Це піна.
Це теж моє. Гості. Гості хай своє носять. Оці міряй, я ж тобі їх взяла.
А це що таке?
А я не знаю. Скатерка прийшла.
Ну то що, не будемо відкривати?
Відкривай. Щоб я розуміла, заказувати у чоловіка скатерку ще чи ні, бо це не водонепроницаема має бути. Просто я знайшла дешевше і друга розцвітка. Тут просто...
Не треба так багато скатертки, дві штуки явно.
Оце поміряй, це тобі прийшли папірки. І тобі буде м'яко ходити по тому. По...
Ну це щоб тільки по котельням не лазити, літні.
Ні, це в хаті. Да, це твій тридцять вісім тридцять дев'ять, вони заменшені.
Да. Ну хорошо, пожди поки, мені нема часу. Тут запаковано, тут запаковано.
Ти не на ножницями якось стрьомно.
Може, дивилися.
Ні, вони так замотали.
Чорний було.
Казав Максим, що в тому магазині, ж, типа секонд. Каже, там вещи п'ятсот або тисячу гривень штука.
Ну, то стой, стой. Ну, то там хороші вещи.
Я завтра собі йду дивитися.
То там нові вещи. Іде з тобою завтра, і він.
Ну, піде, поведе мене туди.
Ну, вже хай зелений костюм одіває.
Не знаю, що він буде одягати. А ну витягни.
Скатертка. Красиво.
Так, а ну не говори вже ні про кого. Я хочу подивитися качество.
Гарне качество, я бачу через бумагу, що гарне.
Ну, то я, значить, ще беру червону у чоловіка.
У якого?
Ота з зв'яздами.
В Україну
Якщо прийшла, буде у нас бляха на три роки скатерок.
на три роки.
Я вже набрала.
А це гарне.
От душі.
Качество, хороше качество.
Ну, я цю дешевше взяла. О, точно, диви, наливаєш воду.
Це хороше качество, да.
Наливаєш воду. Коротше, як будемо стелити на стіл, я покажу, що ллєш воду, а воно відбиває.
Добре, це хороше качество.
Оце на, на Різдво.
Поки те непогане.
Оце на Різдво. А ту, що я закажу, якщо буде в чоловіка червона з зв'яздами, буде на Новий рік. А цю поставимо на Різдво.
Да, хороше.
Ні, там ще є з оленями, святий вечір. Ну, давай поміряй ці піздючі. А то Костін костюм прийшов.
То на що відкривати?
Та не надо, нащо? Більш там нічого нема?
Так скоро ти що ти сьогодні заказала?
Вчора відправили, сьогодні прийшов. А де ти діла помаду?
Ну, хай завтра він. Завтра він буде розпаковку. Так, Саша, на столі помада, нікої, блядь, не взяв.
А чого ти її не розпакувала? Може, тобі буде добре.
А, у мене достає до липніх.
Ну, і другу міряй.
Ну, то слухай, добре, що розмір великий взяла.
А ну? А ну, надінь і пройдись, мені просто інтересно. То, то хорошо по плитці ходить?
На, що я одержу? Я цю вже не вдіну, бо нога.
Тихо. Акуратно.
Ой, диви, як опухає.
Надо йти тобі в больницю.
Може, тріщина там.
Яка нахер тріщина? Якби тріщина була, воно б вже чорна була нога, синіла б. А може хер його знає, завтра буде видно.
Так оце усе опухає.
Ну, та представ, Новий год в гіпсу. Зато в піжамі. А ну, давай, пройдись.
Ой, яка велика стала. На двадцять п'ять сантиметрів худа стала.
А ну, пройдись, десь пройдись. Нормально?
Да.
Не, ходить хорошо, удобно?
Ну, конечно. Удобно, все похоже.
А ну, стой.
Я под цвет халата.
Ну.
Ну.
Ну і все.
Спасибо, Лянко база.
То, пішли.
Да, інваліда.
А сісі тоді даш Жанні ходить, або наша Жанні, будеш ходить на двір.
Да. Так є, а ти помию, то на її ногу, що брала у Латвію. Там.
А сісі такі не давати нікому. Я набрала натуральних тапків, вона роздає людям.
Так і я це і ношу зараз, оце во.
Оце твої, і ті, і ті треба помити, щоб вони були.
Да.
Лінда, чого ти речиш?
І тобі надо лапки. На.
А що таке?
Туалет хоче.
А вона її треба понюхати.
Вона не... Іде, бо волосся висить.
Давай, подивись, що за помада.
Це на землі було.
Добре.
О, це гарно. Китайська.
Ну.
Що ти хочеш? Лікарство я тобі не дала. Зараз дам тобі лікарство.
Та вона прийшла просто.
Ні, вона любить нюхать.
Ну то що, хай собі жопу понюхає.
Я ці тапки за копійки взяла по акції. Треба було, блядь, три пари взяти.
Слухай, я хоч трогай.
Я думала, вони погані. Придеться ще заказати. Хороші тапки. Але я заказала.
Іди геть!
Який я розмір заказала? Він уменшений, да, тридцять дев'ятий, а ника він тридцять сім.
А це тридцять вісім, тридцять дев'ять. Да, вони так само і ці.
Добре, що я не зак...
Ці тридцять п'ять шостий.
Добре, що я не заказала Максиму і Кості їх, тому що там був сорок третій, був би, бляха, на тридцять дев'ять.
А ти казала, як мужикам іде.
Нема.
О, який красивий. Ну да.
Ти таким красишся?
Ех, якось пахне.
Та так на губи можна красити.
А ти любиш червоне.
Я взагалі не крашусь червоним.
А чого ти її взяла?
Або вона була тридцять п'ять гривень.
Ну то що? А то це то не було?
Бля. Були розові.
А, то це дуже червоне.
Та десь буду мастити, чого ні?
А ну чекай.
Можна рум'яна зробити. Вона не стирається вже. У них помада не стирається. Китайська помада хороша, вона не стирається. сорок чотири D. О, це ж чотири D. Є три D, є чотири D.
Ну все. Із, і...
Прикольна така. Ну що, нормальна упаковка?
Да, хороша упаковка.
Все.